Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто з нами продовжує згадувати, дивитися, які завдання з параметрами були на зовнішніх незалежних оцінюваннях за часів незалежності України. Ми з вами добралися з ЗНО 2007 року. Хочу нагадати, мабуть, комусь повідомити, що це було перше ЗНО у 2007 році, коли ЗНО вже проводила держава Україна, вже не фонд відродження. В той самий час у 2007 році ще можна було вступати в університети і за результатами випробувань в кожному університеті конкретно. У 2007 році на ЗНО було три завдання з параметрами, а саме 30, 32 і 38. 32 завдання я розглядав в уроці 3.7. Повторюватися, звичайно, не будемо. А от завдання 30 ЗНО 2007 року і завдання 38 ми з вами подивимося. Сьогодні подивимося 30 завдання, а на наступній нашій зустрічі, відповідно, подивимося 38. Отже, знайти найбільше ціле значення параметра, при якому система рівнянь має два розв'язки. Хороше, компактне завдання. Можна натиснути паузу, спробувати розв'язати самостійно. Сподіваюся, що у вас це вийшло, ми звіримо відповіді. Ну, якщо чесно, якби я сидів на вчительському ЗНО, мені б це треба було розв'язати, я вам чесно кажу, мабуть, я б розв'язував графічно. Ну, таке відчуття, чесно кажучи, мабуть. Тобто, я б взяв і сказав, <coughs> що графіком ось такого рівняння є коло, центр якого початок координати радіус одиниця, а графіком ось такого рівняння є пряма, яка y дорівнює x, яка просто я буду пересувати її вгору і вниз. Да? Тобто давайте я візьму все-таки і накреслю. Ось вона, ну, спробую, наскільки в мене вийшло. Тобто це бісектриса першого і третього координатних кутів, це y дорівнює x. Потім ця бісектриса їде вгору вниз при різних значеннях а. Нам а найбільше, наскільки я пам'ятаю, да, найбільше ціле, значить, Пряма рухається вгору, а потихесенько зростає. Маємо дві точки, дві точки перетину, потім наступає такий момент, коли точка перетину одна, тобто пряма є дотичною. Ну, не знаю, наскільки я вдало зміг це показати. Або тут, або тут. І нам просто треба знайти таке А. Де воно буде таке А, крайнє таке значення А, при яких є один розв'язок. Ось воно це значення А, ось воно фактично. Це друга координата, ордината цієї точечки. Ось вона ця точечка А, фактично. Ну, як знайти? Да по-різному, мабуть. Ну, не знаю, тут мільйон варіантів. Це в нас 45 градусів, це в нас 45 градусів, тут у нас 45 градусів, тут у нас висота прямокутного трикутника, висота одиниця дорівнює. І тут у нас тоді одиниця, а тоді цей відрізок, корінь з 1 плюс 1, щось воно не дуже пише сьогодні. Корінь з 1 плюс 1, тобто це корінь з 2. Тобто, якщо а дорівнює корінь з 2, це та крайня, ну, тобто починаючи з а дорівнює корінь з 2, вже система має один розв'язок, потім жодного. Якщо а менше коріння з 2, і можна довести більше, ніж мінус, корінь з 2, то два розв'язки. Ну, найбільше ціле а мінус 1, ну, розв'язав, ну, фактично усне завдання. Ну, я думаю, що зараз ті учні, які мене дивляться, вони кажуть, знову ви з цими графіками, не любимо ми ці графіки, ми в них плутаємося. Ну, розумію. У мене такі учні були і багато. Ну, не хочете графіки, ну, не треба графіки, добре. Тоді другий спосіб. Завдання дуже просте. Ну, другий спосіб, як математики кажуть, в лоб. Просто в лоб воно розв'язується. Y x плюс а. Підставляємо у друге рівняння і кажемо, що система буде мати два розв'язки, якщо наше рівняння з х буде мати два різних розв'язки. Два різних розв'язки. Ну, чудово. Тобто наше оце рівняння повинно мати два різних розв'язки. Якщо воно має два різних розв'язки, то і система має два різних теж розв'язки. Що це за рівняння? З параметром, завжди квадратне, завжди для будь-якого. Тобто нам достатньо вимагати, щоб дискримінант був більше нуля.
Ну, фактично ми теж вже, скажімо так, десь біля фініша. О, плюс 8, перепрошую. Тобто нам треба, щоб дискримінант був більше нуля. Тобто нам треба, щоб а квадрат було менше 2. Тобто ми приходимо до того самого. І таким чином а дорівнює одиниця, перепрошую, найбільше ціле. Найбільше, да. Ну, таке завдання було. Воно не складне, але завдань тоді було багато у 2007 році. Зокрема, 3 з параметром, що, в принципі, ну, так, немало, назвемо це так, немало. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. І нас буде чекати зустріч ще з одним завданням з параметром 2007 року.